Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Донедавна Аліна Кабаєва жила у Швейцарії на шикарній віллі, але після санкцій була змушена повернутися до РФ. Колишня російська гімнастка Аліна Кабаєва, яка є давньою пасією президента Росії та матір'ю щонайменше трьох його дітей, після початку війни в Україні потрапила під санкції США, а до цього під санкції ЄС, Канади та Великобританії. Вона була змушена повернутися до РФ, де має нерухомість і прибутковий бізнес. Журналісти проєкту «Досьє» з'ясували, звідки олімпійська чемпіонка отримувала гроші. Виявилося, що швейцарська вілла, де проживала Кабаєва з дітьми до повернення в РФ, розташована в респектабельному муніципалітеті Колонія. Він розташований неподалік Женеви на березі озера. Віллу тут придбати непросто, але російському олігарху Геннадію Тимченку це вдалося. Вілла Хеутерів у Колонія була придбана олігархом у 2002 році за 18,4 мільйонів швейцарських франків. Випливає з реєстру нерухомості кантона. Я дуже довго платив податки у Фінляндії, і за середніми мірками це було надто багато, більше 60% доходу. Через 10 років я вирішив перебратися до Швейцарії, але не через податки, а тому, що хотів дати синові хорошу європейську освіту, розповідав Геннадій Тимченко. Поруч на вулиці Рампе де Колон розташований вертолітний майданчик, куди часто літала Кабаєва. Майданчик є частиною території вілли, нині ці володіння розділені на дві частини. Одну з них навесні 2022 року було виставлено на продаж за 75,5 мільйона доларів. Співрозмовник, знайомий з Кабаєвою, розповів виданню, що спортсменка користувалася вертольотом, який доставляв її буквально до порога дому Тимченка у Колоньє. Журналісти намагалися з'ясувати подробиці про віллу, що продається, але незабаром після цього ділянку зняли з продажу. Окрім вілли Тимченка у Швейцарії, Кабаєва, ймовірно, користувалася Шахерезадою, знаменитою яхтою, прозваною яхтою Путіна. Її, як з'ясували журналісти, для Володимира Путіна придбали російські бізнесмени та Геннадій Тимченко у тому числі. Вже згаданий Геннадій Тимченко подарував бабусі Кабаєвої квартиру на Митнінській набережній у Санкт-Петербурзі. А партнер Аркадія Ротенберга та ріелтор друзів Путіна Григорій Баєвський презентував їй ділянку на Рубльово-Успенському шосе. Баєвський також подарував квартиру в центрі Москви сестрі Аліни Кабаєвої Лейсан. Загальна вартість російської нерухомості гімнастки понад 40 мільйонів доларів. До слова, за чутками саме Кабаєва і Тимченко є коханцями, і Путін вже про це знає, тому останній потрапив до нього в немилість. В той же час Швейцарія імітує заморозку активів росіян. Ще один кейс залежності західного світу від корупційних грошей. Пише телеграм-канал «Аристократія», далі мовою оригіналу. Швейцарія офіційно заморозила російських капіталів на суму в 7,9 мільярдів доларів. Асоціація банкірів цієї країни оцінює сумарний обсяг російських грошей у 200 мільярдів доларів. Офіційно знайдено 50 мільярдів доларів на банківських рахунках, а заблоковано лише 8 мільярдів доларів. У цій прекрасній країні мають нерухомість та рахунки коханка Путіна Аліна Кабаєва, друг Путіна Геннадій Тимченко, патріарх Кіріл, олігархи Петро Авен, Алішер Усманов, Роман Абрамович, Олексій Мордашов, Аркадій Ротенберг, Леонід Михельсон, Сулейман Керімов, Вагіт Алікперов, Володимир Потанін, Володимир Якунін та пригорща інших відомих рашистів. Кантон Цуг навіть називають швейцарською Москвою. Проте за 9 місяців Швейцарія конфіскувала лише 15 маєтків. Швейцарці бідкаються, росіяни добре ховають свої статки, а тому знайти їх дуже складно, практично неможливо. Та от дивина, нейтрали останніми роками самі ж допомагали ховати ці гроші. У країни виникла низка професійних об'єднань юристів, які займалися, як кажуть місцеві правоохоронці, створенням складних корпоративних конструкцій, що дозволяють приховувати реальних власників та бенефіціарів активів. Через одну з місцевих компаній навіть фінансувалося будівництво палацу Путіна у Геленджику. Це той самий, який зняв Навальний. У Швейцарії немає планів щодо відстеження грошей та активів росіян. Тут взагалі заведено ворушитися лише тоді, коли світова спільнота починає ну вже непристойно обурюватися, та й то ворушитися для галочки. Російське бабло зазвичай не пахне, доки суверенітет України не загрожують бойові буряти та прогнозоване вторгнення. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.